Відділу управління?
Ну, можливо, там в перший період, але бі- бі- більшість, е, більшість свого робочого часу, ну, тобто більшість того часу я не можу сказати ствердно, чи вона була прийнята на цю посаду, можливо, там перші якісь місяці або там, тобто, але більшість періоду, що вона працює, дев'яносто п'ять відсотків е, періоду часу, який працює в управлінні освіти, то на посаді так.
Працює на цій посаді. Так. Скажіть, будь ласка, як ви можете її охарактеризувати як працівника?
Е, Як працівника можу охарактеризувати відповідальною, е, та, яка переживає за справи управління освіти і, відповідно, закладів освіти, е, намагається е, забезпечити заклади освіти всім необхідним згідно їхніх клопотань.
Скажіть, будь ласка, у вас е, коли-небудь виникали якісь е, запитання або зауваження, що стосується закупівель?
Ну, якщо були робочі, е, як то кажуть, питання, які е, ну, тими чи іншими, е, ну, перевірки щодо закупівель відбуваються постійно і, відповідно, к аудиту, то, ну, при-, приймались відповідні рішення, рекомендації.
Угу. А що стос... що стосується саме закупівель по стільцям, про які йшла мова, і овочерізок, чи виникали у вас якісь зауваження щодо договорів по вказаним предметам?
Так. М. Зауважень не виникало. Я, крім того, хочу сказати, якщо конкретно говорити про стільці, то, ну, зараз, як би це дивно не звучало, але це був надпопулярний, дуже такий дефіцитний товар на період двадцять другого року. І можу сказати, що більшість, е, ну, постачальників, навіть спілкуючись десь там з іншими колегами, не могли постачати цей товар, бо його, ну, в принципі, не було в наявності. Багато підприємств стояло, підприємства, з якими ми раніше співпрацювали, вони, е, були, е, розгромлені в березні, е, саме в Київській області. Тому, ну, сказати про те, що це такий товар, який був скрізь і всюди, то можу ствердно сказати, що це був товар, який користувався ажіотажем і попитом саме у двадцять другому році.
Скажіть, будь ласка, що стосується ранішніх періодів, е, ось стільців, заклади освіти, управління освіти ж часто здійснювало закупівлю до повномасштабного вторгнення?
Ну, до повномасштабного вторгнення ми практично не здійснювали закупівлю стільців, які, ну, ось є складними такими і так далі.
Отакі стільці е, «Джокер», ви їх раніше не закуповували?
Е, Ми могли закуповувати це виключно для одного або двох закладів, е, саме для проведення, ну, якихось таких майстер-класів на повітрі. Це, ну, в зовсім невеликій кількості, можливо, там сто штук. Тобто у великій кількості такі стільці для закладів освіти ми не закуповували, бо не було такої необхідності.
Скажіть, будь ласка, ось саме е, по е, цій закупівлі стільців, чи виникло у вас запитання щодо вартості стільця?
Ну, на той період, в, якщо дивитись в системі інтернет, то така вартість стільця і була. Тобто більшість товарів, які пропонувались, можливо, десь на сайті, ну, в дешевшому сегменті, то стільців в такій кількості або, або не було в наявності взагалі, або, або не було в наявності в такій кількості, або потрібно було чекати, скажімо так, ну, майже до півроку, враховуючи наступний бюджетний рік, захоплюючи, ну, що
А що стосується овочерізки, ви зазначили, що до повномасштабного вторгнення ви закупили сорок чотири, так? сорок чотири такі овочерізки в навчальних закладах, так.
ну, в сорока чотирьох навчальних закладах, так.
Щодо вартості, вона відрізнялася від тієї, яку ви раніше закуповували ці овочерізки?
Ну, якщо орієнтуватися про те, що в двадцять другому році змінився курс валюти, тобто якщо дивитися в перерахунку періоду, того чи іншого періоду по відношенню до показників відповідно вартості валюти на ринку, то вона не відрізнялася.
Не відрізнялася.
Не відрізнялася.
Згідно обвинувального акту зазначено, що комплект овочерізки один коштує, коштував сто тридцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. До повномасштабного вторгнення така сама була вартість овочерізки?
Ну, якщо на перерахунок відповідного курсу, курсу євро.
Угу.
Тобто, фактично, ну, вартість постійно є змінною, враховуючи, що в двадцять другому році, ну, відбулося таке кардинальне підвищення. Якщо дивитись показники курсу євро, то воно плюс-мінус в таких показниках.
Угу. Так.
Тобто це комплект, тобто сама овочерізка коштує значно дешевше, а дороговартісними є саме ці дванадцять насадок, які йдуть в комплекті.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що ви мали е, закупити технологічне обладнання. Скажіть, ось ці овочерізки, вони закуповували саме для укриття? Це обладнання для укриття?
Ну, в даному випадку вони закуповувалися як для укриття, для швид-, для швидкого приготування можливості перекусів, тобто салат, капуста, яблука і так далі, але вони так само е, можуть використовуватись на харчоблоках закладів освіти. Тобто таким чином є універсальними, вони не потребують спеціального підключення, тобто для них підходить звичайна розетка двісті двадцять, вони, е, є можливість їх перенесення, відповідно.
Так, скажіть, будь ласка, то у вас були рекомендації щодо, щодо предметів закупівлі в укриття. Оці овочерізки, вони входили в перелік предметів?
Якщо говорити про постанову, тобто ці овочерізки конкретно не зазначено овочерізки, але далі в постанові зазначено, що ну, закуповання предметів, які, ну, для організації харчування учнів, ну, відповідно, мешканців, учнів, людей в укриття. Тобто в даному випадку мова йде конкретно для організації харчування саме в укриття.
Тобто в цій постанові не було зазначено конкретний перелік предметів, що підлягають?
Конкретно про те, що це має бути овочерізка, не зазначено.
Не зазначено.
Ні.
Там було зазначено лише щодо предметів для організації харчування, так?
Так.
І ви вважали, що це є предметом для організації харчування, правильно?
Так. Ну, для пришвидшення організації, тобто одним з...
Так. І було, згідно вказаного договору, скільки їх закуплено цих овочерізок? Ви пам'ятаєте зараз чи ні?
Ні, я зараз точну кількість.
Не пам'ятаєте. Так, дванадцять комплектів згідно обвинувального акту. Не заперечуєте, що саме?
Не заперечую, значить,
Не заперечуєте. Скажіть, будь ласка, а е, Дроздова, як начальник управ... начальник е,
адміністративно-господарчого відділу.
так, відділу, вона ставила підпис у договорі?
Ну, принаймні, повинна була візувати. Тобто,
До, до того, як е, цей такий договір підходив, надходив вам для підпису, його підписувала Дроздова?
ну, повинна була підписувати, тобто, зараз точно.
Ну, взагалі ці договори вам підпис, підписуються Дроздовою закупівлі?
Так, тобто підписується уповноважену, уповноваженими особами.
Уповноваженими особами.
Так.
Дроздова була уповноваженою особою на той період двадцять другого року, яка е, уповноважилась е, перевіряти, так, і підписувати договори?
Так. Ну, уповноважена особа – це підписання договору, тобто, відповідно, проект договору готується, а відповідно, він візується і бухгалтерською.
Тобто вона мала завізувати, не підписувати.
Ні, тільки візується, тобто внизу сторінки.
Лише візується. А підпис від управління освіти ставили саме ви в договорі, так?
Підпис. Так. Так.
Зрозуміло. Так, чи мають учасники судового розгляду будь-які додаткові запитання до свідка?
Так, шість.
Прошу.
Тарас, у мене буквально ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ви як керівник е, розмежовуєте для себе пріоритетні, непріоритетні закупівлі або якимось чином розділяєте остальні?
Ще раз.
Закупівлі розмежовуєте пріоритетні, непріоритетні, неважливі, там, особливо важливі?
Ну, всі закупівлі, які відбуваються, вони, значить, є пріоритетними і відповідають певному законодавству.
У мене виникло питання, аналізуючи ваш допит. От як ви можете пояснити? З приводу закупівлі овощерізок е, вами достовірно проводиться перевірка вивчення постачальників, е, замовників, вартості, технологічні характеристики тощо, як вам було вказано. Разом з цим при закупівлі стільців вам взагалі нічого не відомо як керівнику, що це має бути за стілець, хто його виготовляє, скільки він коштує, для чого він виготовляється, хто здійснює його дистриб'юцію, яким чином, як ви це можете пояснити?
Тобто в одну закупівлю ви повністю самостійно проводите, так би мовити, внутрішню перевірку, до іншої ви не стосуєтесь взагалі.
Я е, в даному, в даному випадку я більше говорила про досвід використання, тобто технологічне обладнання, враховуючи, що наш район є таким пілотним, е, то воно закуповувалося з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, відповідно, е, відвідуючи майстер-класи, е, є певна інформація, е, відвідуючи семінари, е, відповідно, проходячи е, навчання на е, освітніх платформах, тобто так чи інакше заглиблюється в той процес приготування і, відповідно, е, в, відповідно, на якому технологічному обладнанні це е, готується. Тому, говорячи про предмети, тобто в даному випадку я теж можу сказати, що є стільці, на яких треба сидіти, є технологічне обладнання, на якому потрібно готувати.
Я вас зрозумів, в мене щось немає більше питань.
Немає запитань. Так, зрозуміло? Все, дякую, Наталя.